шістнадцять артилерійських ударів та авіаудари по декільком містам. Харківщина під вогнем окупантів. За словами очільника області Олега Синєгубова, постраждалих осіб не зафіксовано. І попри масовані обстріли в регіоні продовжується гуманітарне розмінування. Як минула доба в Куп'янському районі, дізнаємося від начальника Куп'янської військової районної адміністрації Андрія Канашевича. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Андрію, Андрію, давайте почнемо нашу бесіду з оперативної ситуації в районі.
Вітаю, доброго вечора.
Як проходить ця доба? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, наразі можна сказати, що е, ця доба завершується і завершується вона без особливих змін. Е, ворог продовжує свої штурмові дії на лінії населених пунктів Синьківка і Петропавлівка. Е, навіть сьогодні, перебуваючи на лівому березі річки Оскіл, там в районі населеного пункту Курилівка, ну, протягом трьох-чотирьох годин, поки я там був, відчувались постійні обстріли е, саме з боку Синьківки, Петропавлівки. Це йшло безперестанно і відчували, що це йде і важка зброя, і е, воно йде достатньо інтенсивно. Е, тобто, в цілому можна сказати, що ситуація по району, особливо от на лінії зіткнення, вона залишається без змін. Ворог не полишає е, своїх надій вийти на нові рубежі, але хлопці наші тримаються. Наразі лінія бойового зіткнення, вона без змін, і всі атаки, які були здійснені ворогом протягом цієї доби, вони відбиті, і ми утримуємо свої позиції. І от прямо зараз, от поки ми з вами спілкуємося, до, до, доходить інформація про те, що е, ворог застосовує керовані авіабомби в напрямку е, населених пунктів Куп'янського району. Тобто це та ситуація, яка от ми спостерігаємо останні там, ну, майже місяць.
Дякую вам за оцю дуже таку оперативну інформацію про обстрілами, обстрілами авіабомбами. Але ми дуже багато розмовляємо про те, наскільки пошкоджений взагалі район від цих обстрілів. Розкажіть, будь ласка, наскільки цивільна інфраструктура пошкоджена і чи є сенс її зараз відновлювати? Якщо є, то що відновлюється?
Ну, наразі наша задача максимально забезпечити тих людей, хто залишається в населеному пункті Куп'янську і інших громадах, забезпечити, забезпечити тим мінімумом, який ми можемо надати. Це електропостачання, це газопостачання і постачання води.
Станом на сьогодні, здебільшого, і Куп'янськ, Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, інші населені пункти Курилівської громади, Кіндрашівської громади, вони забезпечені цим. Безумовно, воно постійно страждає, нам постійно приходиться його ремонтувати, але тим не менше максимально намагаємось підтримувати функціонування цієї системи. Те, що стосується е, інфраструктури в цілому, то ну, знов повторююся, сьогодні заїжджав в населений пункт Курилівка, який за останній тиждень, десять днів був під постійними обстрілами, керованими авіабомбами. І внаслідок таких обстрілів у нас населений пункт Курилівка вже третю добу знаходиться без світла. Відновити наразі ми не можемо, оскільки постійні обстріли, вони несуть певну загрозу для ремонтних бригад. Ну і крім того, значно постраждали і приватні будинки, дуже сильно постраждало приватне сільськогосподарське підприємство, де наразі ще зберігається якесь стадо корів, але ми бачимо, що ситуація стає достатньо важкою вже і розуміємо, що функціонувати підприємство це має намір, але можливості такі вони дуже обмежені, з кожним днем стає, стають все небезпечніше, незважаючи на те, що люди готові працювати, виходять на роботу і, до речі, навіть в таких умовах отримують зарплату і підприємство якось намагається функціонувати.
Пане Андрій, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість, не дивлячись на всі обставини і на поганий зв'язок, знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської військової районної адміністрації.
Дякую.